Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Безпечні зимові свята в умовах війни. На Різдво, на новорічну ніч в області посилять контроль за правопорядком та дотриманням комендантської години. Так, з двадцять третього грудня до другого січня щоденно в області патрулюватимуть чотириста поліцейських. До охорони залучатимуть і працівників Т Ц К. Більше про це розкаже наша Юлія Пацкаль.
Контроль за правопорядком посилять, а тривалість комендантської години в області не змінять. На час відзначення новорічно-різдвяних свят задля охорони громадського порядку щоденно патрулюватимуть чотириста поліцейських. Правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі з двадцять третього грудня до другого січня.
Вказані наряди будуть зорієнтовані е, переважно на місця е, масового скупчення людей, е, на місця, е, де будуть проводитися розважальні заходи. Е, Також будуть відпрацьовуватися період комендантської години.
Нагадуємо, згідно з рішенням Ради оборони Тернопільської області, комендантська година діє з півночі до п'ятої години ранку. Спільно з поліцейськими за правопорядком будуть стежити працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Якщо будуть виявлені е, порушники, м, будемо запрошувати їх до підрозділів поліції для встановлення особи, також для встановлення, е, з якою метою вони пересувалися під час дії комендантської години.
Також з шостого листопада поточного року набула чинності заборона на використання, реалізацію та передачу переважної більшості видів феєрверків, салютів та петард. Правоохоронці закликають не порушувати закон.
З одної точки зору це є м, відповідальність перед законом, а з іншої точки зору це є е, моральна е, складова, оскільки зараз на даний час багато бійців е, проходять реабілітацію, багато поранених, які, е, ну, чути вибухи, е, це їм може м, нагадати якісь негативні спогади.
До оперативного реагування на звернення та повідомлення жителів і гостей області у період свят готові й пожежно-рятувальні групи. Сьогодні в нашому краї надзвичайники продовжують навчання алгоритму дій, якщо внаслідок ворожої атаки зникне вода, світло та газ.
Проводили евакуацію мешканців будинку, відпрацьовували ліквідацію аварій на комунальних мережах. Крім цього, практично розгортали пункти незламності, відпрацьовували, моделювали ситуації, коли у нас виникають затори на дорогах і як здійснювати обігрів тих людей, які знаходяться в цих заторах.
Краян також закликають дотримуватися базових правил безпеки під час відзначення новорічно-різдвяних свят, а саме не виходити на кригу, не залишати без нагляду електричну ілюмінацію, обережно поводитися із запаленими свічками та бенгальським вогнем. А в разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте у пожежно-рятувальну службу за номером сто один чи поліцію сто два.
двадцять четвертого грудня християни відзначають святвечір або надвечір'я Різдва Христового. Цього дня традиційно господині готують дванадцять пісних страв, кожна з яких щось символізує. Кутя – головна страва на святвечір. Українці на заході готують її із зерен пшениці, маку, меду і горіхів. А от на півдні України кутя із рису. Наша Христина Черешнюк поспілкувалася із господинею із Херсонщини Маргаритою Курас. Жінка розповіла свою непросту історію евакуації до Тернополя, а також поділилася оригінальним рецептом херсонської куті та традиціями святкування святвечора. Дивимось.
Тернополянка Маргарита Курас свої п'ять років переїхала з сім'єю на Херсонщину у мальовниче село Князя Григорівка. Там жінка будувала своє життя, одружилась, народила трьох дітей, сім'я збудувала великий дім, створила свою невелику ферму. Окрім цього, Маргарита працювала у місцевому будинку культури керівником народного ансамблю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Так було, поки все не змінила велика російсько-українська війна. У лютому дві тисячі двадцять другого року до їхнього села зайшли вороги, тож сім'я поїхала рятуватись в Тернопіль.
Тільки ми поїхали, москалі окупували наш будинок, п'ятнадцять чоловік. Хлопців наших немає зараз з нами, але мама, вся родина, діти, невістка, внук, всі зараз тут.
У Тернополі Маргарита почала життя спочатку. Тут жінка працює на трьох роботах, втім, не за фахом.
Я працюю прибиральницею у поліклініці дитячій, я працюю в страховій компанії, не в одній, в двох компаніях.
Попри невизначеність, Маргарита цінує життя, багато посміхається і традиційно готується до прийдешніх свят. Господиня поділилась з нами оригінальним рецептом куті родом зі сходу України.
Відварений рис, родзинки, мак і багато, ну, нас кажуть, сушка.
А чи не найголовніше у традиційному рецепті херсонки – сушений абрикос.
Вас я його не знайшла, немає, ми замінили трошки на курагу.
Далі заливаємо все теплим узваром.
І дуже багато меду має бути, дуже багато цукру. На вечерю похресники беруть кутю в торбинку і несуть хресному татові і мамі. Приходять, бажають здоров'я, щастя. Віршик такий є, що прислали тато і мама, щоб я вам вечерю приніс, а я приніс, щоб великий ріс.
Що стосується традиційних дванадцяти страв на святий вечір, то на Херсонщині вони такі ж, як і на Тернопільщині. Щоправда, вареники господині там ліплять із гарбузом.
Ваш гарбуз не так пахне, як наш. Наш, ну, південний, сонячний. У нас і смачна гарбузова каша, бо до хати тільки заходиш і чути, що бабця Варить гарбузову кашу.
У кожній родині в різних регіонах України можуть готувати кутю за власним рецептом, додавати цукати, сухофрукти або інші інгредієнти. Куття – це традиція, що не змінюється вже протягом багатьох століть і є невід'ємною частиною святкування святвечора.
Народний художник України Богдан Ткачик презентував у Тернополі виставку картин «Сакральний живопис». В експозиції тридцять творів станкового живопису, ікони, картини, в яких автор роздумує над питанням християнських засад, моральними цінностями та сенсом буття. Картини бачила наша знімальна група.
Для багатьох українців творчість Богдана Ткачика – це своєрідний історичний літопис країни та мистецька хронологія становлення нашої незалежності. У своїх творах автор роздумує над питаннями християнських засад, моральними цінностями та сенсом буття. Виставку «Сакральний живопис» Богдан Ткачик презентував у стінах Західноукраїнського національного університету. І хоч у доробку сімдесятип'ятирічного митця близько трьох тисяч творів, на експозиції представив тридцять творів станкового живопису, ікони та картини.
Я цю виставку роблю в передноворічний час, передріздвяний час, тому що е, хочу, щоб сприймали це як моє, моя коляда і моє віншування новорічне для людей. І виставка ця е, робиться і присвячується всім нашим українським воїнам.
Автор відомий також розписом більше двадцятьох церков на Тернопільщині і в Україні.
Де б не були, на Різдво ми завжди у колі родини. Тому у Тернополі створили мистецьку платформу «Додому на Різдво». Колядки та щедрівки, колекція дідухів та солом'яних павуків, експозиція робіт учасників мистецького конкурсу «Різдвяне диво» у номінаціях «Вертепна атрибутика» та «Різдвяні шопки». Усе це презентували на заході. Окрім цього, для гостей підготували майстер-класи із виготовлення дідуха, ялинкової прикраси, різдвяної зірки та багато іншого.
Будемо навчати наших людей, переселенців, як правильно готувати кутю. Будемо смакувати пампушками, будуть виготовляти дітки ялинкові прикраси, ангелів, будемо робити дідуха. Якщо ви звернули увагу, в нас дуже цікава фотозона. Попереднього року на платформі в нас дивували манікени ялинкові, а цього разу в нас парасольки різдвяні. Родзинкою цього заходу також є, що в нас ялинка, якщо ви звернете увагу, усі вишиті іграшки, тобто в нас немає куплених іграшок. Ми дуже довго до цього заходу готувалися, дідухи, павуки. Це все теж традиційне, чого ми маємо навчати нашу молодь, чого ми маємо навчати і середніх людей, середнього віку. Бо будуть традиції, буде культура, буде мова, буде Україна.
У Тернополі відбувся двадцять сьомий всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків, присвячений пам'яті українського тренера Богдана Стібайла. Після п'ятирічної перерви на килимах знову змагаються юні борці вільного стилю. Цьогоріч сто тридцять юнаків віком від дев'яти до сімнадцяти років приїхали у Тернопіль із різних куточків України. Подробиці змагань дивіться далі.
Після п'ятирічної перерви всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Стібайла повернувся у Тернопіль. Цьогоріч у змаганнях взяли участь сто тридцять юнаків віком від дев'яти до сімнадцяти років із різних куточків України. Данило Буркало приїхав із Запоріжжя. Хлопець три роки займається боротьбою і вже у першій сутичці переміг свого суперника.
Не дуже. Ну, саме важке психічно було підготуватись до неї. От так не дуже.
А психічно чому важко? Тому що десь, можливо, страшно, десь момент.
Ну, всі мають надію на тебе.
Окрім спортсменів з інших областей, взяли участь і борці з Тернопільської області. Максим Тихонюк приїхав зі Збаража. Хлопець розповідає, почав займатися вільною боротьбою із другого класу.
Ну, я ще коли був малий, на який спорт хотів, був дуже енергійний. І побачив, що є в Збаражі в нас місце вільна боротьба, спорт, вирішив попробувати, і дуже сподобалось, і далі пішов. Змагаюся в більшій категорії, бо то, що вирішив попробувати себе в новій. І нічого, першу сутичку відмінили, бо то, що противника не було.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Стібайла не проводили п'ять років через пандемію коронавірусної хвороби та повномасштабне вторгнення. Відновити турнір вирішили діти Богдана Стібайла Ігор та Олег. Попри те, що сини тренера з перших днів Великої війни стали на захист України, цьогоріч вони знайшли можливість відновити легендарні змагання.
Ми вирішили з братом відновити турнір пам'яті тата навіть в такий нелегкий час, час війни, оскільки ми вважаємо і взагалі, що війна війною, звісно, ми прагнемо всі перемоги, як дітки, перемога тут, це і наша, і їхня перемога разом, ми прагнемо до неї. Але діти мають все одно боротись, навіть коли, ну, тобто займатися спортом в любі нелегкі навіть часи, щоб в нас виростало здорове покоління нації.
Сьогодні турнір відновився. Хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього турніру, оскільки турнір двадцять сьомий раз проводиться, турнір, який очікуваний, турнір, який добре відомий в Україні. Приємно, що приїхали гості з різних куточків країни, з сходу України в тому числі.
Нагадаємо, Богдан Стібайло активно сприяв розвитку вільної боротьби на Тернопільщині. Чоловік трагічно загинув в автокатастрофі в Польщі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому друзі та учні тренера започаткували на його честь турнір з вільної боротьби.
Такими були новини п'ятниці. Родинного вам затишку. Бережіть одне одного. Перемога вже близько.